На прийомі у проктолога. Зніміть штани та нахиліться. Лікарю, а куди штани можна покласти? Та кладіть прямо на мої. Вчителька біології вирішила практично довести учням про шкоду пияцтва та куріння. Бере черв'яка, кидає у склянку зі спиртом, той одразу здох. Кидає черв'яка у склянку з нікотином, теж здох. Кидає черв'яка у склянку з яєчним жовтком, черв'як живе. Діти, який висновок із цього можна зробити? Петрик тягне руку. Ну давай, Петрику, кажи. Якщо не пити і не курити, то в яйцях черв'яки заведуться. Начальник жіночої колонії вирішив взяти собі секретарку з числа кримінальниць. Вибрав трьох, завів у свій кабінет і наказав усім зняти труси. Підійшов до першої, засунув свою руку у вазу із фруктами, що стояла на столі, взяв яблуко і спитав: «Ти не займана?» Перша відповідає: «Так». «Вільна, йди звідси». Те ж саме запитує у другої. Друга, поміркувавши, відповідає: «Ні». «Вільна». Начальник ставить це питання третій. Та не розгубилася і каже: «Ось коли на роботу візьмете, тоді самі і перевірите». «Добре, он твоє робоче місце». Вранці теща виходить зі своєї кімнати та скаржиться: «Усю ніч комарі кусали, вранці прокинулася, а подушка у крові». Зять, чухаючи носа: «Мамо, та то їх після цього рвало». Батько подарував Петрику телескоп. Весь день схвильований пацан простояв у вікна, чекаючи, коли молоденька вчителька, що мешкає у будинку напроти, повернеться додому. Нарешті вона прийшла. Підійшла до вікна, розсунула штори і стала повільно скидати з себе одяг. Зняла блузку, ліфчик, потім трусики, полоскала пальцями у себе між ніг і, повернувшись, побачила у вікні протилежного будинку Петрика з великим потужним телескопом. На ходу, хапаючи простирадло, щоб прикритися, вчителька підбігає до вікна і кричить: «Петрику, мерзотнику, як тобі не соромно, щоб завтра до школи без батька не приходив!» Петрик, повертаючись у бік, байдуже вимовляє: «Тато, ти чув».